Що ви знаєте про святу Галичину? Розкажіть у коментарях. Підписуйтеся на наш YouTube канал, ставте лайк і пишіть, що ви думаєте про цей епізод. Ще у 1907 році Михайло Грушевський писав, що Галичина будитиме національну совість в української суспільності Росії. Буде пригадувати їй, що вона ще не перескочила сього бар'єра і не може, не справившися з національним питанням, свобідно і успішно ладнати свої відносини культурні, політичні, економічні. А чи знали ви, що Галичину у вересні 1914-го окупувала російська армія? Тоді російський міністр закордонних справ Сергій Сазонов сказав: «Якраз тепер прийшов найвідповідніший час, щоби раз і назавжди покінчити з українством». Російську окупацію у Львові пережив Іван Франко. У його домі в першу ніч окупації квартирували 200 російських солдатів. Від арешту Франка врятувала важка хвороба, та більшість українських інтелігентів вивезли до Росії. Тоді закрили всі українські часописи, школи, культурні та наукові товариства, українські кооперативи, запровадили навчання російською мовою. Про царські методи об'єднання неподільної Росії Франко писав: «Аби заставити нас полюбить, ми все слов'янське плем'я наострились, істинно русскими, хоч силою зробить». Але Галичина не полюбила російського царя. Визволительську місію Галичина отримала ще у 19 столітті. Українським П'ємонтом Галичину назвав Володимир Антонович на початку 1880-х років за аналогією з регіоном, звідки почалося об'єднання Італії в одну державу. Після національно-мовних обмежень у Російській імперії Антонович запропонував перенести центр українського національного відродження в Галичину, де таких обмежень не було. Метафора українського П'ємонту закріпилася за Галичиною після статей Михайла Грушевського «Український П'ємонт» та «Галичина і Україна». Грушевський писав: в останнє десятиліття 19 століття Галичина, незважаючи на власні досить важкі умови національного і економічного існування, стає центром економічного руху і щодо українських земель Росії відіграє роль культурного арсеналу. А чи знали ви, що до Галичини приїжджав австро-угорський імператор Франц Йосиф І? Він приїхав відвідати галицьке містечко Борислав. Перед Першою світовою війною Бориславський басейн називали Галицькою Каліфорнією. Галицькі містечка, серед яких і Борислав, давали 5% світового видобутку нафти. Нафтовидобувними компаніями володіли іноземці або місцеві поляки та євреї. Українці майже не мали вигоди з нафтової промисловості. Митрополит Андрей Шептицький змінив ситуацію. Він став співзасновником нафтової акційної спілки «Унія» та «Радова», які об'єднали землі церкви та українських селян. Коли передав в оренду нафтовидобувним підприємствам земельні ділянки, то вимагав забезпечити робітникам належні умови праці.
Галицька нафта йшла й на Наддніпрянщину. Тож, як казав Міхаель Мозер, коли вам розповідають, що Галичина і так звана Велика Україна були різними, ви мусите розуміти, що це дуже поверхневий аналіз. Галичани завжди дивилися через Збруч, а мешканці Великої України завжди дивилися на Галичину.